Усім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні ми продовжуємо розповідати про новинки від EZVIZ. На черзі у нас купольна відеокамера модель H4. Зараз ми її розпакуємо, подивимося, що в комплекті, та розповімо про її ключові характеристики та переваги. Погнали! Ця відеокамера ідеально підходить для приватного сектору, вона має підсвітку як видиму, так і ІЧ підсвітку. Також вона має двосторонній зв'язок, захист IP67, що ідеально підійде для всіх погодних умов, карту пам'яті 512 МБ, а також записує відео в 256 кодеку, що дозволяє зберігати відео достатньо довго. Зараз ми розпакуємо цю камеру, покажемо, що всередині. Як ми бачимо, зустрічає нас трафарет, зустрічають нас інструкції, також комплект дюбелів, також захисні комутаційні ковпачки. Сама камера, вона достатньо компактна, виглядає акуратно, має вихід на живлення, також вихід під Ethernet. Ця камера є Wi-Fi, вона додається в застосунок Hik-Connect, в застосунок EZVIZ, також її можна додати до Google Home та пробуджувати камеру, наприклад, голосом, без рук, без нічого, сказати там Google Home: "Привіт, Google, покажи мені камеру на задньому дворі", і вам виведеться зображення. А також нас зустрічає блочок, яким ми підключаємо нашу камеру. Ця камера, як і всі купольні камери, рухається так по своїй осі, вона не ПТЗ, рухати потрібно тільки руками при налаштуванні зображення, яке ви будете виставляти для того, щоб бачити те, що ви відповідно хочете. Також вона має вихід мікрофону, має динаміки. Мікрофони, до речі, два з цієї сторони і з цієї сторони. Кольорова підсвітка цієї камери досягає 15 метрів. Тобто на 15 метрів ви будете чітко бачити об'єкти в кольорі. І ця підсвітка буде світити до 30 метрів. При появі небажаного об'єкта в кадрі вмикається видима підсвітка, а саме стробоскоп, а також вмикається сирена, яка відлякує зловмисника. Що ж, давайте тепер підключимо нашу камеру, налаштуємо, подивимося на смарт-функції та розберемося, як її налаштувати. Беремо наш штатний блочок, вмикаємо в роз'єм для живлення та підключаємо до подовжувача нашого. Камера вмикається, є червоний індикатор. Після того, як він стане синім, камера готова до використання. Також у цієї камери є голосові підказки, вона може підказувати вам, що зараз робити для того, щоб її налаштувати. Заходимо в застосунок EZVIZ, натискаємо «Додати девайс» та скануємо QR-код на камері. Після цього наша камера відображається, натискаємо, що девайс увімкнений. Також в застосунку написані кроки для підключення через Wi-Fi. Натискаємо, що наш індикатор блимає синім, натискаємо далі. Тепер обираємо нашу мережу Wi-Fi та вводимо наш пароль. Натискаємо далі. Після цього наша відеокамера хоче приєднатися до нашої Wi-Fi мережі. Ми натискаємо «Приєднатися». Далі необхідно дати відеокамері десь приблизно 2-3 хвилини для того, щоб вона налаштувалася, всі параметри щиталися, вона правильно вимкнулася і далі можна буде продовжувати роботу.
Connecting to Wi-Fi. Please wait.
Камера сказала, що вона підключилася до Wi-Fi.
Wi-Fi connected.
Далі можемо налаштувати ім'я камери.
Passport registration successful.
Ми назвемо її просто H4 та додамо її, наприклад, на кухню. Натискаємо далі.
Configuration complete. Welcome to EZVIZ.
Камера нам повідомила, що вона готова до роботи, та сказала Welcome to EZVIZ. Нас зустрічають базові налаштування камери, ми можемо вимкнути або вимкнути запис голосу. Також можна поставити автоматичну синхронізацію дати і часу з інтернетом та натиснути далі. Після цього необхідно придумати пароль доступу для камери. Після того, як ми задали пароль, підтверджуємо пароль, підтверджуємо, що ми його запам'ятали, та переходимо в основне меню. Також можемо побачити, що камеру потрібно оновити, можете оновити тоді, коли у вас буде на це час. Рекомендується оновлювати відразу при першому ж налаштуванні. Ми для того, щоб не втрачати час, зробимо це пізніше. Заходимо на нашу камеру. Вона провантажилась. Далі переходимо в розділ налаштувань. Бачимо, що тут є інтелектуальне виявлення людини за допомогою штучного інтелекту. Також увімкнемо сповіщення. Також рекомендується вмикати сповіщення, яке називається Offline Notification. Це значить, що коли у камери пропадає або якийсь канал зв'язку, або живлення, камера прийшла вам пуш про те, що вона офлайн. Далі налаштуємо аудіо. Ми можемо налаштувати аудіосповіщення на виявлення об'єкту, можемо поставити навіть кастомізований звук або вибрати з існуючих звуків. Ми обираємо один із звуків, нехай буде інтенсивний. А також увімкнути мікрофони камери. Тепер камера буде писати зі звуком. Також можемо налаштувати зображення. Як ми бачимо, у нас достатньо багато є налаштувань. Ми зараз перевернемо зображення, тому що у нас камера стоїть фактично перевернута, так буде набагато краще видно. Також ми можемо поставити режим Color Night Vision, це означає, що у нас буде комбінована підсвітка і Ч плюс видиме світло. Та можемо налаштувати яскравість цієї підсвітки. Далі налаштування нашої карти пам'яті, зараз вона у нас не встановлена, тому нічого робити не будемо. Далі налаштування мережі та інформація про девайс. Там ви можете його оновити або побачити іншу інформацію, наприклад, серійний номер або ім'я камери. Тепер перейдемо до загальних налаштувань, які нас зустрічають на стартовій сторінці. Тут ми бачимо, що ми можемо вимкнути або вимкнути мікрофон. Потрібно надати доступ до мікрофону. І тепер я говорю, і в камері також є звук. Мікрофон вимкнемо. Далі ми можемо зробити скріншот. Він збережеться до нас в галерею. Також записати короткий відеоролик, якщо ви, наприклад, переглядаєте камеру, вас цікавить те, що відбувається зараз, ви хочете це записати, вимкнули, бачимо, що запис пішов, зберегли коротенький відеокліп. Також бачимо мікрофон Talk, це також при його натисканні ви будете спілкуватися через двосторонній зв'язок, тобто люди, які знаходяться біля камери, будуть вас чути. Також камеру можна поставити в режим сну, а потім пробудити, якщо це потрібно. Також можемо включити аларм.
Якщо ви бачите, що в кадрі щось відбувається, те, що вам не потрібно, ви можете включити аларм для того, щоб сповістити, що ви все бачите. Камера включає стробоскоп та видає звуковий сигнал. Також ви можете просто включити підсвітку. І камера також, до речі, зараз продемонструю при виявленні об'єкту. Ось у нас є Сергій, вона виявляє Сергія і включає сирену. Ми це вимикаємо. Також можна включити режим картинка в картинці, наприклад, зможете переглядати відео і паралельно займатися своїми справами, якщо це потрібно. А також іконка, яка дає доступ до списку частих питань, або можна використовувати цей короткий мануал, можете перейти сюди і почитати, як робити певні функції з відеокамерами EZVIZ. Зараз ми продемонструємо, як камера спрацьовує на виявлення небажаного об'єкту в кадрі. Зараз ми знімемо, як вона реагує на нашого Сергія. Бачимо, що вмикається стробоскоп, а також вмикається сирена. Якщо Сергій буде рухатися, вона буде безперервно на нього кричати. Також цю камеру можна використовувати як підсвітку, наприклад, там, підходу додому. Наприклад, ви можете повісити її перед вхідними дверима, вона буде як захищати вас, показувати картинку, так і буде спрацьовувати світло, коли ви будете заходити додому, камера буде включати підсвітку і ви зможете зайти спокійно в будинок. А тоді, коли ви вже поставите систему під охорону, то тоді при виявленні небажаного об'єкта камера вже буде вмикати стробоскоп, а також буде вмикати сирену для того, щоб відлякати зловмисника. Ці смарт-функції ви можете налаштувати як в застосунку EZVIZ, так і в застосунку Hik-Connect. Також ця камера буде писати на реєстратори Hikvision, вони повністю сумісні, та буде спрацьовувати на смарт-події, які у вас є на реєстраторі. Як на мене, це класний варіант для захисту свого участка. Вона підійде як для встановлення абсолютно нової системи відеоспостереження, так і для розширення існуючої. Наприклад, якщо у вас вже стоїть відеонагляд Hikvision і ви хочете доставити, наприклад, камерку там на гараж або на нову прибудову якусь, ви можете спокійно взяти цю камеру, додати її в Hik-Connect і розширити свою систему відеонагляду, записуючи відео вже на існуючий реєстратор Hikvision або на SD-карту, яку ви можете встановити сюди. Нагадаю, що вона підтримує SD-карти до 512 ГБ. А в продовження теми приватних будинків в наступному відео ми поговоримо про відеодомофон від EZVIZ, тому підписуйтеся на наш канал, щоб нічого не пропустити. Також не забувайте ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. Всім пока!